Чи потягне Україна ще рік війни, особливо якщо враховувати, що один із ключових союзників США може скоротити допомогу? Відповіді на ці нелегкі запитання шукало видання бі бі сі. Докладніше далі. Битви виграють армії, війни виграють економіки. Після трьох років великого російського вторгнення ця фраза стає зрозумілішою. Як і на полі бою, в економіці Україна протистоїть більш потужному противнику. Ще до початку повномасштабної війни російський В В П перевищував український приблизно в десятеро, нагадує видання. Після повномасштабного вторгнення ситуація почала поступово стабілізуватися завдяки регулярній міжнародній допомозі. Найбільшим донором та ініціатором допомоги на той час стали Сполучені Штати, але згодом лідерство у фінансовій підтримці України перейшло до Євросоюзу. За підрахунками Кільського інституту світової економіки, від початку Великої війни до кінця жовтня минулого року від Європи надійшло допомоги на майже сто двадцять п'ять мільярдів євро, тоді як від США трохи більше вісімдесяти восьми мільярдів євро, з яких майже шістдесят мільярдів – це військова допомога. Тоді як військова допомога від партнерів допомагає Україні тримати лінію фронту і захищати повітря великих міст, включно із Києвом, фінансово дозволяє не лише підтримувати стабільність у фінансах на валютному ринку, але й підживлює зростання економіки. Це вкрай важливо за умов руйнації значної частини енергетики через російські удари та браку робочої сили через мобілізацію та міграцію населення. Зрозуміло, що розв'язана Росією війна в Україні йде на виснаження, а відтак це змагання ресурсів – військових, людських та економічних. Власне, це змагання економічних систем. І в цьому змаганні Україна показала здатність до адаптації, витривалості та готовності до нелінійних відповідей на кількісну перевагу противника, як операція Зе Ес У у Курській області. Але витримати війну і перемогти в ній Україна не може без зовнішньої компоненти. Незадовго до того, як президент Байден залишив Білий дім, він заявив, що якщо західні партнери України не припинятимуть допомоги, є реальний шанс, що українці можуть перемогти. Показово, що й наступник Байдена обрав економіку як важель примусу Росії до миру. Ще наприкінці листопада голова російського центробанку Ельвіра Набіуліна, яку вважають головним архітектором фінансової стабільності Росії під час війни, заявила, що майже всі доступні ресурси в російській економіці на сьогодні вже задіяні. На наступний рік ем ве еф очікує уповільнення російської економіки до одного цілого чотирьох десятих відсотка після трьох цілих восьми десятих відсотка у двадцять четвертому році. Інфляція в країні пришвидшилася до двозначних показників, що змусило Центробанк підняти облікову ставку до рекордного рівня у двадцять один відсоток. Це викликало невдоволення і промисловців, і навіть президента Путіна, який заявив, що економіка перегріта. Економісти зазначають, що минулого року військові витрати Росії склали шість цілих три десятих відсотка В В П. Це найвищий рівень з часів розпаду Радянського Союзу. Але найскладніші виклики чекають на українську економіку і вже після закінчення війни. За оцінками ем ве еф, починаючи з двадцять сьомого року, коли діючі нині програми допомоги будуть завершені, Україна отримуватиме лише п'ять-дванадцять мільярдів доларів на рік.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.